Ось дивіться, повністю знімає все авто для того, щоб вони не жахнули на бабки в цій Європі при оренді автомобілю. Це найбільша махінаторська схема, яка є. Зараз про неї розкажу. Будьте обачні, розпосутьте відео, бо дуже багато людей беруть тачки в оренду і попадають потім на тисячі. Розказую в житті. Вам кожному доведеться брати авто в Європі в оренду, незалежно від того, ви там в Україні чи за кордоном знаходитесь особливо настане момент, коли треба буде брати, і коли з цим стикаєшся в перший раз. Це виглядає дуже дешево. Ці автомобілі можна брати дуже дешево. Ось дивіться, за такий нюанс можете попасти на новий бампер і нове крило. От не зняли, от я зараз знімаю новий бампер нове крило, тисячі б вам впаяли, да? особливо коли не взять страхування. Все, чао. Ну, виникає питання: а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за 8 днів всього-навсього 119 європейських оцих карбованців. Ну, ви поняли? І здається, як вони взагалі заробляють? Фішка в тому, що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси. Бачите? От отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано: Ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас реально знаю випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і п'ять тисяч на ремонт отаких речей. Вони просто це роблять не як покрасочку, да? Оце рахують. А типа покраска всієї двері або заміна елемента. Можна з ними судитися, але виявляєте, що це. Отже, розказую механіку, як це правильно робити. Прийшли, побачили машину. Побачили машину. Обов'язково пройшли її, всю зняли вокруг і обов'язково пофоткали і обов'язково зняли на відео. Обов'язково вас має бути видно і дату, і все в ідеалі, щоб ще на часах чи на другому телефоні. Було позначено, ну, видно, дату і час. Обов'язково не забувайте знімати салон, бо навіть коли ви берете якісь страхування недороге, воно не розповсюджується на салон. Поняли? От там на порожки, на це все. І треба познімати дуже чітко, в якому стані ви забрали авто ззаду і так далі. Все треба зняти. Дуже важливо. Бо потім вам скажуть: ну, вроді все океане, а в салоні дирка, а там прокурена, а там ще щось. І, і, і все. І що, судитися будете? Фіх там, У них знаєте, як тут все налаштовано. І коли ви приїжджаєте, щоб ви знову це зробили. Бо дивіться, от я переконаний, якби я цього щось не зробив, за оце, і за оце, і ще по машині є, є такі моменти, вони мені устроїли. Вони б мені реально устроїли, бо мені не дали ніякого папірця, в якому написано, які тут пошкодження. По хорошому, мав би бути а, прийти спеціаліст, і він би міг мав зі мною обійти машину. Ага, отут на дверях таке пошкодження, на колесах, на дисках таке пошкодження. За диски ж вони теж штампують ще як, поняли? А тут таке пошкодження, а тут таке, а тут таке. І ти потім вроді би машину та недорого взяв.